Добровольці — це ті, для кого Україна мати. Вони її від нечисті спасуть, уміють слово і меч в руках тримати. В народі добровольцями їх звуть. Це воля їх веде і надихає, бо нею вони дихають щодня, і ворог їх ніякий не злякає. Любов до України їх єдна.
Відзначення Дня українського добровольця саме 14 березня обрано не випадково. Саме цього дня 2014 року з Майдану Незалежності в місті Києві одразу після завершення буремних подій, пов'язаних з Революцією Гідності, на тренувальну базу в Нових Петрівцях відправили перші добровольці, де почали підготовку до участі в боротьбі за територіальну цілісність України.
У пояснювальній записці до Постанови Верховної Ради України зазначено, що березень 2014 року увійшов у новітню історію України через фактичну анексію Криму військами Російської Федерації. Крім того, в південно-східних регіонах закликали до від'єднання від України. Саме цього дня понад 500 бійців самооборони Майдану прибули на полігон під Києвом. Так розпочався бойовий шлях першого добровольчого батальйону.
День українського добровольця відзначається з метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України, сприяння зміцненню патріотичного духу в суспільстві, посилення суспільної уваги та турботи до учасників добровольчих формувань.
Хто такі добровольці? Це особи, що здійснюють будь-яку діяльність добровільно, а також часто безоплатно, не отримуючи за це винагороди.
Одним із перших прикладів добровольства можна назвати Запорізьку Січ, воєнізовану структуру з добровольчих батальйонів, які століттями боронили Україну.
Зараз Україна переживає найбільше випробування у своїй новітній історії – повномасштабну збройну боротьбу з російським агресором за власну незалежність і територіальну цілісність.
Наразі добровольці беруть активну участь у нинішній російсько-українській війні, захищають країну від визволителів руського міра і здобувають перемогу кров'ю і потом.
Нині добровольцем став весь український народ. Ті, хто прийшов до центрів комплектування та поповнив ряди Збройних сил України.
Ті, хто став до лав територіальної оборони.
Ті, хто всіляко допомагає захисникам і готовий стати до їхніх лав завтра.
Не з примусу, а з доброї волі пішов за рідну землю воювати. З ним побратими не один пуд солі вже встигли з'їсти в їхнім добробаті. Вибирають чути, як ревуть снаряди, риють бомби землю, виють літаки. Вибирають танки, кулі, автомати, замість трави вдома будуть сухпайки.
Кинули дивани, вимкнули новини і нові події створюють самі. Хлопці-добровольці, ви прийдіть живими, хай минають кулі вас на цій війні.
Після початку повномасштабного вторгнення Росії кількість жінок в українській армії зросла до 22%, що стало одним із найвищих показників у Європі.
Сьогодні нам слід згадати всіх: козаки, січові стрільці, УПА, партизанський рух, Майдан, АТО, волонтери, які віддали своє життя за Україну, та вшанувати їх хвилиною мовчання. Адже всі вони були, є і будуть гордо називатися українськими героями-добровольцями.
Понад усе для мене рідний край, його свобода, честь і незалежність. Тих, хто поліг в бою, не забувай, і до землі батьків свою належність. На ціле небо простягнувся стяг, внизу опершись на лани пшениці. Народ писав в історію звитяг. Чимало сторінок, та є, однак, трагічні.
Хліб засівали і гострили шаблі, коня кували, щоб в бою не впав. Ішли на ворога, узявши коси й граблі, за рідний край козак і селянин вмирав. Земля батьків від Сяну аж до Дону ножем імперським рвана на шматки.
Без військ нам не вберегти кордону, Донбас відстоюють українські вояки. Карпатський велет спину розгинає, Дніпрові води крізь граніт течуть, в степах широкий вільний дух витає, що землі давні обереги бережуть.
Чи важко тут, питаєш ти? Та ні, лиш ворог пре на нас, а ми їх б'ємо, як завжди. І тільки довго лине час. Та що війна тут як війна, як є, воюй, а не гадай.